Довгострокова оренда вбиває вашу квартиру швидше, ніж подобова. І зараз я розповім чому. Вітаю на моєму каналі. Мене звати Олександр Корчовий. В цьому відео хочу обговорити питання, яке піднімається дуже часто і в коментарях, і при особистих зустрічах, і у початківців інвесторів, і у досить професійних інвесторів. Як швидше зношується об'єкт житлової нерухомості – в довгостроковій оренді чи в подобовій? В більшості широко розповсюджена думка, що подобова оренда швидше зношує квартиру. А з мого власного досвіду ситуація абсолютно протилежна. На мою думку, з моїх спостережень і років роботи з орендною нерухомістю, короткострокова оренда менше зношує об'єкт нерухомості. Важливо зробити ремарку, що є певні квартири, які не варто, напевно, здавати в подобову, а особливо в такий час, який ми маємо сьогодні. Це великі квартири з великими площами, де високі комунальні, це елітні квартири, де досягнути високої дохідності подобову в сьогоднішніх обставинах або важко, або неможливо. В цьому є зміст, коли ринок високий, коли високий попит, коли величезний об'єм туристів приїжджає в нашу країну, тоді є зміст і такі апартаменти віддавати в подобову оренду. На сьогодні цього робити, я вважаю, не потрібно. Вся наша розмова буде будуватися навколо або одно-двохкімнатних квартир з невисоким чеком, або студій. І в рамках цієї нерухомості ми зараз проговоримо, чому, на мою думку і з моїх спостережень, подобова оренда менше зношує об'єкт нерухомості. Перша відмінність. Орендар при довгостроковій оренді, крім того, що він проводить більше часу в самому приміщенні, крім того, він постійно, регулярно готує їсти, постійно, регулярно займається пранням, що підвищує вологість, що підвищує кількість циклів використання побутової техніки, меблів і всього-всього іншого. А орендар, який винаймає подобову квартиру, як правило, частіше в приміщенні проводить часу обмаль, тому що це люди, які приїжджають в справах чи подорожувати, чи лікуватися, чи по роботі, чи по іншим задачам, у них є справи, і вони проводять часу в приміщенні мінімально. Вони майже не готують. Вони дуже рідко використовують пральну машинку або іншу побутову техніку. Наступна відмінність – це відношення до дрібних поломок та пошкоджень. Наприклад, довгостроковий орендар, він звикає до всіляких дрібниць. Наприклад, провисли дверцята на кухні, наприклад, погано щось вмикається чи погано щось вимикається, наприклад, щось подряпано чи забруднено. І довгостроковий орендар звикається з цією картиною і нічого сам не виправляє. І нам, як керуючій компанії, повідомляє це не дуже охоче, тому що є ризик, що ми з його страхового платежа можемо ці кошти зняти для вирішення цього питання. І таким чином ми ці пошкодження або недоліки можемо побачити там, в кращому випадку раз в місяць і тоді відправити майстра, щоб щось підремонтувати. А при подобовій оренді наш персонал бачить цей об'єкт і перевіряє його по чек-листу Ну, не щодня, ну як мінімум раз в 3 дні точно, в середньому по об'єкту. Коли, наприклад, просівші дверцята, вони ще не відламані, але вони вже функціонують некоректно. Якщо їх відразу підремонтувати, виставити на місце і виправити цей дрібний недолік, поломки не буде. А якщо ці дверцята залишити і ними далі користуватися, наприклад, як довгостроковий орендар би зробив, то через місяць або через два ці дверцята можуть просто бути відламані. Відповідно, вже проводити такі відновлювані роботи, ну, значно дорожче, довше і складніше. Наступне питання – це депозит, залогові кошти. У орендаря довгострокового є цей депозит, і у подобового теж він існує у вигляді, наприклад, реєстрації на сайті Booking чи інших сайтах, у вигляді, наприклад, якогось депозиту, який ми в деяких випадках утримуємо на період проживання. І виглядає так, що ми і в тому, і в іншому випадку страхуємося від виникнення якихось поломок або недоліків з вини орендаря. Але є суттєва різниця в кількості і регулярності точок контролю. Якщо у довгострокового орендаря перевіряється стан нерухомості раз в місяць, раз в 2 місяці, то при короткостроковій оренді, при подобовій оренді, цей контроль відбувається там кожні 3 дні, кожні 5 днів, кожні 2 дні. Є ще одна відмінність між орендарем довгостроковим та подобовим. Це повідомлення нам про якісь недоліки. Якщо у випадку з довгостроковим орендарем він не зацікавлений нам про щось повідомляти, повідомляє лише тоді, коли щось сталося, скажімо, серйозне, то людина, яка заїхала на декілька днів, вона відразу і в повній мірі вам повідомить про всі недоліки вашого об'єкту, які взагалі існують. Що перетікає у наступне питання, це відгуки на сайтах Booking, Airbnb, на нашому сайті. І ми, як управляюча компанія, дуже уважно за цим слідкуємо, тому що від цього залежить дохідність об'єкта в цілому і наша дохідність також. А які питання, на вашу думку, я не розкрив? Які питання у вас ще залишилися? Пишіть в коментарях, я з радістю відповім.